А як ви відноситесь до таких от випадків? Дивіться, людина живе у багатоквартирному будинку, поставила собі двері на вулицю, зробила такий дворик, огородила його, поставила стілець, завела собаку, яка живе в будці і яка прив'язана до цепу. Як вам таке? Пишіть у коментарях. Кожен, звісно, живе як хоче, але це якийсь сюрреалізм, на мою думку. Це все одно, що порівнювати з випадками, коли люди собі строять балкони у вигляді замків там. Коротше, такий новоріч стиль. Захоплюють самовільну територію, захоплюють територію самовільну, яка їм не належить. Ну да, можна сказати, що огороджено імпровізованим парканом, і туди можна зайти, пройти через ту територію, але ж ні. Там собака на цепку, яка може бути агресивна. І інший момент. По вулицям бігають бродячі собаки. Вони бігають стаями. Якщо вони натраплять на цю бідолагу у будці, яка прив'язана цепком, то, коротше, в неї шансів мало відбитися від них. Ось так, ось такі роздуми на прогулянці. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.